Українці, привіт! Я радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Renault MEGANE. Розглянемо друге, третє та четверте покоління з 2006 по 2020 рік. Чому саме ці роки? Тому що саме на митниці українській ці роки вони йдуть табличними. Ми маємо ціни. Якщо автомобіль старіший, він розмитнюється по аналогам, або якщо 21, 22, 23 рік, також в дію вступають аналоги. Сьогодні будемо говорити про бензинові двигуни. Скільки коштує розмитнити саме з бензиновим двигуном. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку з двигунами Renault MEGANE. І є різні двигуни. Там двигуни починаються і від 1,2, і закінчуються 2,0, там прокачаними. І яка ситуація? Який ж двигун самий популярний? Яких автомобілів в Україні саме більше? Якщо дивитись по статистиці митниці, які автомобілі найчастіше завозяться в Україну, і якщо навіть просто подивитись по сайтам продажу авто, то лідером однозначно є двигун 1,6. Саме цей двигун ми будемо сьогодні розглядати в плані розмитнення. І саме на нього будемо рахувати митні платежі. Якщо об'єм двигуна буде менший, наприклад, 1,4 або 1,2, митні платежі, звичайно, будуть меншими. Якщо об'єм більший, ніж 1,6, то митні платежі, відповідно, будуть більшими. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку Renault MEGANE з бензиновим двигуном. Роки від 2006 по 2020, мінімальна критична ціна – це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, і митні платежі з розрахунком на 2023 рік, враховуючи підвищення цін, яке вже трапилось з 01.08.2023. Отже, якщо брати до уваги 2006 рік, мінімальна прохідна ціна 69 300 гривень. Далі сьомий рік 70 600 гривень. 2008 рік, зверніть, цікава особливість, іде. 2008 рік, 2009 та 2010 роки митні платежі однакові. Є різниця в мінімальних прохідних цінах, але за рахунок коефіцієнту в роках в них скрізь все однакове – 71 800 гривень. І далі йде маленьке пониження з 2011 року, мінімальна прохідна 2200 євро, митні платежі 70 600 гривень. Це одна із найнижчих цін. І далі вже від 2012 року буде йти підвищення цін до 2020 року. 12 рік 75 100 гривень, і пішло підвищення, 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 і аж в кінці у 2020 році мінімальна прохідна 11 500 євро і митні платежі 155 300 гривень.
Ви пишете в коментарях, чи можна зробити дешевше митні платежі, ніж по цій табличці. Якщо брати нові роки з 16 по 20 рік, то можна зробити при одній законній умові, коли ви будете розмитнювати, наприклад, там, на фірму, і ви візьмете сертифікат ЄУР-1. І тоді вже мито складе не 10%, а 2,7. І митні платежі будуть дешевші, плюс-мінус 400-600 євро відповідно. Це гарна сума. Але на сьогоднішній день з сертифікатами ЄУР-1 є проблема, але якщо ваш продавець в Європі вам допоможе його отримати, то ми вам допоможемо розмитнити за дешевшою ціною. Якщо, звичайно, автомобіль має пошкодження, або він був після ДТП, або він був куплений на аукціоні за дешевшою ціною, тоді ця табличка, митники все одно будуть на неї давити. Давити, щоб було саме по цій мінімальній. Тому що якщо вони пропустять дешевше, в них будуть проблеми з центрального апарата. Воно в них на моніторі буде світити червоним, спрацює АСАУР і вони будуть шукати причини. Але якщо документально ми підтвердимо, що на аукціоні, наприклад, ми купили автомобіль 2012 року за 1700 євро, то і розмитнювати ми будемо його від ціни 1700 євро. Або якщо у вашого автомобіля є значні пошкодження, ви відразу купчу пишете реальну ціну, що вона по пошкодженням коштує дешевше цей автомобіль, і далі вже за допомогою експерта ми будемо підтверджувати саме дешевшу ціну вашого автомобіля. І митниця нічого не зможе з цим зробити, коли в нас документально буде все правильно. Як ми кажемо, бережіть закон, і закон збереже вас, і тоді у вас не буде жодних проблем. В майбутньому будемо продовжувати знімати відео про ціни топ-15 автомобілів, які українці полюбляють приганяти, і саме ті лідери, які є на 2023 рік. А для вас, українці, бажаємо самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!